Асканія-Нова – єдина ділянка первозданного типчаково-ковилового степу, що залишилася в Європі. Своєрідний природний еталон цього виду степів, безцінна база наукових досліджень, а також найбільший еколого-освітний центр України, який щорічно відвідують десятки тисяч екскурсантів. Тут створений зоопарк, в якому зібрані звірі і птахи майже зі всіх куточків планети. Дикі тварини утримуються на волі або в напіввільних умовах. Значну частину території займає мальовничий дендропарк з численними штучними озерами і ставками, в яких виростають дерева і чагарники багатьох кліматичних зон планети. Унікальний острівець природи на землі стародавньої Таврії. Проект «Живе багатство України» презентує Асканія-Нова – перлина в українському кольє, птахи на прольотах і унікальний дендропарк. Все це в новій подорожі заповідником Асканія-Нова. Заповідник розташований в межах Причорноморської низовини між річками Дніпро і Молочна. Схили долин пронизані пологими балками. Тут поширені численні безтічні замкнуті западини різної величини, глибини і форми – поди. Найбільший з них на території заповідника – Великий Чапельський под. Зустрічаються і дрібні западини – степові блюдця. Від Запоріжжя до Сивашу і від Мелітополя до Херсона тягнеться безкрайня рівнина розораних земель Південної України, посеред якої незайманий типчаково-ковиловий степ і парки заповідника Асканія-Нова виглядають фантастичними оазами на тлі пануючої навкруги одноманітності. За багато кілометрів до Асканії-Нова видно її ботанічний парк, своєрідний острівець на широкій степовій рівнині. Тут зібрані різноманітні види дерев і чагарників, які розміщені у певному ладі і з великим художнім смаком.
Живою скарбницею Асканії-Нова справедливо вважається її цікавий і різноманітний тваринний світ. Тут прижилися птахи і звірі з найвіддаленіших куточків земної кулі, гуси і качки холодного Заполяр'я, австралійські ему і південноамериканські нанду, далекосхідні олені, африканські і індійські антилопи, всього більш ніж 3000 особин. Асканія-Нова стала одним з центрів охорони, приручення і відновлення рідкісних видів тварин. Важко знайти птаха, який би викликав у людини такі ж піднесені і поетичні відчуття, як лебідь. Скільки художників і поетів відобразили та оспівали лебедя. Це один з найкрупніших птахів нашої фауни, символ любові, вірності і краси. З давніх часів у кожній країні, у кожного народу існував свій пернатий покровитель, який згодом став національним символом країни. Так, покровитель Греції – білий лебідь. Воно й не дивно, адже сам Зевс перетворювався на білого лебедя, зачарований вродою прекрасної Леди. Символом вірності і трагічного кінця стала лебедина пісня. За різних часів у різних народів лебеді втілювали відродження, чистоту, самотність, мужність, досконалість, жіночу вроду і навіть смерть. На цих прекрасних птахів не дозволяли полювати литовські князі і правителі Іспанії, глава Ватикану і королева Великобританії. За часів Речі Посполитої холопа, який убив лебедя, били батогами, а шляхтича карали дещо серйозніше, просто страчували. Шлюбні залицяння лебедів вельми вишукані, особливо коли птахи перебирають білосніжне пір'я одне одному або сплітають шиї, від чого виникає враження, що птахи цілуються. Але лебеді не тільки віддане подружжя, вони ще й дбайливі батьки. Самовідданий лебідь надійно охороняє самицю на гнізді, причому не лише від співбратів по гусячому племені і дрібних хижаків. Відомий випадок, коли лебідь-шипун, захищаючи самицю і майбутнє потомство, не вагаючись, кинувся на бізона. При цьому слід врахувати, що вага птаха не більше 15 кілограмів, а бізон важить під тонну. Воістину, це був бій Давида з Голіафом. Та й людині може дістатися від лебедя, який захищає кладку. Серйозного каліцтва птах завдати не зможе, проте настрій зіпсує і самооцінку царя природи знизить вельми суттєво. Воно і вірно, нема чого турбувати птахів у такий відповідальний час.
Гуси – це великі довгошиї птахи з гучним гелгочучим голосом. На відміну від качок, оперення гусаків і гусок майже однакове. Ці товариські птахи тримаються і мігрують великими зграями числом від декількох сотень особин, в яких часто збираються представники різних видів. Гуси – перелітні птахи. Якщо їх літні гніздів'я звичайно розташовані на пласких узвищах, то зимують вони частіше в низовинних болотах по сусідству з фермерськими угіддями. Відправившись в далекий шлях, зграя летить на великій висоті характерним клином і робить часті зупинки в знайомих місцях, щоб відпочити і підкріпитися. Під час сезонних перельотів деякі види долають тисячі кілометрів і виводять потомство далеко за полярним колом. Клиноподібний похідний стрій допомагає користуватися повітряними потоками, і кожен птах, прямуючи за лідером, одержує свою порцію підйомної сили. Гуси добре плавають, але жити вважають за краще на суші, де годуються зеленою травою. Як це не дивно, але в заповіднику, підкреслюємо, саме в заповіднику, а не у зоопарку, можна побачити і почути майже 270 видів птахів. Багато хто вважає, що канадських казарок спеціально утримують в міських парках для прикрашення водоймищ. Дійсно, публіка часто годує їх з рук, так само як качок та інших водоплавних мешканців паркових озер. Між іншим, їх ніхто не приручав, і вони самі собою з успіхом розселилися і прижилися в містах і селах Європи. Як витікає з її назви, батьківщина канадської казарки – Північна Америка, де вона місцями перевершує за чисельністю всіх інших гусей. Час від часу заморські гості тікали з ферм і парків і знаходили притулок на волі, часто залишаючись такими ж ручними і не відчуваючи остраху перед людьми. Спливло багато років, перш ніж на континенті склалися великі популяції канадських казарок. Проте у середині ХХ століття вони успішно колонізували величезні регіони Європи. Галагаз належить до групи так званих земляних качок, що в біологічному відношенні представляють перехід від гусей до качок. З гусьми їх зближує характер руху на землі. Вони багато і легко ходять, а у разі потреби швидко бігають. Політ теж гусячого типу, з різкими змахами крил. Гніздяться вони у земляних норах і порожнечах. Моногамні птахи. Тримаються строгими парами, які існують, можливо, протягом декількох років. За багатьма іншими особливостями, навпаки, дуже схожі з качками.
Весною галагази прилітають на місця гніздування рано, коли з'являються перші проталини, а навкруги ще лежить сніг. Спостерігається це в різних частинах ареалу протягом березня і квітня. Прилітають вже парами, які зберігаються аж до появи виводків. Тижні за два після прильоту кожна пара займає уподобане нею місце і приступає до гніздових справ. В цей час можна бачити токування самця, який, сидячи на березі біля самиці, підіймає голову, розчепірює на шиї пір'я і розкриває дзьоба. Іноді підстрибує на місці і, звичайно, видає свистячі звуки. Гніздиться в основному на островах, зарослих очеретом звичайним і іншими високими травами, в яких ця качка і влаштовує свої гнізда просто на поверхні ґрунту. У решті місць ареалу галагаз використовує для гнізд як штучні, так і природні нори, поглиблення і навіть горища. Близький родич галагаза – огар, він же червона качка, гніздиться в міжгір'ях та нішах берегових урвищ, часто в кинутих норах лисиць або борсуків. Кладка відбувається у квітні або на початку травня. У кладці буває від 8 до 12 яєць. Молодь підіймається на крило в липні або серпні. Харчується як рослинним, так і тваринним кормом, водяними рослинами, молюсками, комахами, дрібною рибою. Огар добре помітний на будь-якому водоймищі. Дуже галасливий, на відміну від інших качок, птах часто й довго сидить на різних підвищеннях – огорожах, стінах зруйнованих споруд, кілках. Цей вид занесений до Червоної книги України, охороняється в заповіднику Асканія-Нова, де створена його штучна популяція. Більш того, щороку заповідник зоопарк безоплатно вирощує і випускає на волю декілька тисяч цих прекрасних червоних качок. Всі гуси, лебеді і качки, багато з яких нам добре знайомі, як відомо, є птахами водоплавними. Кожному зі 150 з гаком видів знайшовся свій куточок у величезній оселі дикої природи, але всі вони незмінно селяться ближче до води. Водоплавних птахів можна зустріти буквально всюди – від прибережних вод і відкритих морів до високогірних озер, приполярної тундри і непролазних боліт в тропічних джунглях.
Вони поширені у всьому світі і при всій різноманітності видів і місць існування, як правило, селяться великими зграями в прісних водоймищах і річкових лиманах. Всі вони добре літають і водночас комфортно відчувають себе на суші, а деякі, не обмежуючись водяним меню, залюбки пасуться на зеленій травичці. Відвідувачів зоопарку, звичайно, зустрічає на ставках кавалькада граціозних лебедів. Близько сотні кликунів, шипунів і чорних лебедів круглий рік живе тут просто неба. Асканійський парк – акліматизаційний центр диких тварин. Він виник наприкінці 19 століття, коли в безкрайньому степу були викопані колодязі, створені штучні ставки і закладений ботанічний парк, в якому можна зустріти дерева і чагарники різних кліматичних зон. Тоді ж сюди завезли звірів і птахів з різних континентів. Лише через 10 років після спорудження першої вольєри в Асканії Нова вже нараховувалося близько 50 видів птахів і 4 види ссавців. У Асканії Нова утримуються африканські страуси, південноамериканські нанду, австралійські ему і казуари. Влітку їх випускають у просторі вольєри, де пасуться копитні. Найкрасивіші і крупніші – африканські страуси, вага яких інколи сягає 150 кілограмів, зріст 2,5 метрів, а одне яйце важить до 2 кілограмів. Страуси втратили здатність літати, зате швидко бігають, як справжні марафонці, розвиваючи швидкість понад 65 км на годину, тобто більше, ніж кінь. У деяких країнах їх привчають до верхової їзди, використовуючи спеціальну збрую, і навіть виступають верхи у змаганнях на швидкість. Ноги страусів однопалі, а другий палець має вигляд маленького придатку. Хода птаха нагадує танець балерини. Пташенята потребують декількох днів, щоб вибратися з яйця, і їх зусилля супроводжуються неголосними криками. Вийшовши на свободу, вони швидко обсихають і починають заковтувати рослинний і тваринний корм, а також дрібні камінці. Спочатку пташенята досліджують околиці гнізда, але вже через декілька днів під охороною дорослих вирушають все далі і далі. Вони швидко стають незалежними, проте остаточних розмірів сягають тільки десь у 18 місяців. Статеве дозрівання наступає у молоді не раніше, ніж через 3 або 4 роки.
І австралійського ему, і південноамериканського нанду ми часто також називаємо страусами, але це невірно. Справжній страус існує лише один, і живе він в Африці. Заокеанські кузени, що зовнішньо на нього схожі, полягають з ним приблизно у такій саме спорідненості, як лев з ведмедем. Американські нанду, що відрізняються від африканських страусів розмірами і оперенням, живуть численною сім'єю, але в період гніздування стадо розпадається на декілька груп або гаремів, що складаються з 5-6 самиць, за якими наглядає самець. У споруджене гніздо всі самиці відкладають десь 13-15 яєць і залишають йому висиджувати. Самі вони ніякої участі ні у висиджуванні, ні у вихованні малюків не приймають, а цілими днями гуляють степом, вигріваючись на сонці та купаючись у піску. Майже півроку ростять самці своїх дітей, і лише коли молодняк підростає і об'єднується в загальне стадо, самиці до них повертаються. Австралійські ему за розмірами схожі з нанду. Їх розсічене буро-сіре пір'я нагадує обпалене листя очерету. Як свідчить легенда, колись, у вікопомні часи, ему намагалися долетіти до сонця. Воно й обпалило їм крила, а на грудях від сильного удару об землю залишилася велика тверда гуля. Як і у нанду, яйця висиджує самець. Ему зображений на гербі і грошах Австралії. Характерна риса ему – вічно здивовані очі, які надають цьому птахові дещо дивакуватого вигляду. Австралійські зоопсихологи нарахували у ему 5 різних мімічних гримас, що в світі птахів є безперечним рекордом. Сімейне життя ему є верхівкою емансипації. Після відкладання яєць самиця перестає цікавитися потомством. Самцю належить збудувати гніздо, перетягнути туди яйця, висидіти їх та піклуватися про новонароджених, аж доки вони не стануть самостійними. Самиця ж безтурботно проводить час в лісових чагарниках. У середині австралійської зими, тобто в червні-липні, ему утворюють дитячі садки. Оберігаючи потомство, самець видає гуркотливі звуки, які нагадують барабанний дріб. Якщо ж він раптом відчує небезпеку, ці сигнали вмить підсилюються, і вся зграйка розбігається в різнобіч.